Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про пригоду під назвою Punchline для настільної рольової гри Lamentations of the Flame Princess. Кажуть, життя смішне, воно сповнене страждань і нещасть, плутанини та невігластва. Життя мешканців маленького альпійського села раптом стало ще більш насиченим цими жахливими речами. Діти зникають, а розповіді про чорну магію та диявольство вселяють паніку в серця батьків. Якщо їхнє життя – це лише жалюгідний жарт, тоді не варто дивуватися, коли ви почуєте цей панчлайн. Панчлайн – це буквально пригода про клоунів, дегенератів, сатанистів, які звалилися наче пташине лайно на голову невеличкого поселення. І саме у цю ситуацію потрапляють персонажі гравців. Якщо вам цієї зачіпки недостатньо, щоб зупинити ролик і провести цю пригоду або дати її своєму майстру, я у вас сильно розчарувався. Але най буде, розповім вам трішки більше. Автором цієї пригоди знову виступає відомий Zzarchov Kowolski. Як я вже розповідав у минулому ролику, Zzarchov або Зарков відомий написанням сюжетів, які одночасно можуть бути наповнені містикою і магією, так і бути абсолютно реалістичними і правдоподібними, що власне і відбувається у панчлайні. Коротко про сюжет пригоди. Обережно! Клоунські спойлери розміром з цирк. Персонажі гравців проходять крізь регіон, охоплений страшною хворобою – червоною смертю. У одному з поселень вони стають свідками невеличкого кіпішу. Пропала сільська дівчинка. Згодом виявляється, що дівчинку викрали абсолютно кончені на голову клоуни. Вони хочуть її принести в жертву під час ритуалу на честь сатани. Якщо герої не втрутяться, дівчинка помре. Окрім того, вісімдесят п'ять відсотків усього села ризикує загинути від червоної чуми. От і вся суть. Як ви вже зрозуміли, це ситуативна пригода. У неї немає сценарія для гравців, лише початок, відлік часу і активація окремих подій, після яких буде фінал. Може, гравці взагалі пройдуть повз, але, як каже автор, якщо вони проігнорують пригоду, то після повернення побачать карантинне та покинуте місто, а потім зіткнуться з тією ж самою проблемою в іншому маленькому містечку. Зрештою, клоуни до вас доберуться. Вони загрозливо подорожують цими звивистими стежками між містами, як мінотавр у своєму лабіринті. Автор надає дуже класні матеріали для гри. По-перше, у нас є розуміння ключових персонажів села. Тут і дітлахи можливі свідки, і мутний торговець, і чувак, який буде просто чесати язиком до тих пір, поки його хтось слухає, і жрець, який не любить євреїв, і навіть сімейка, яка в перший день пригоди лутає постраждале від чуми поселення. Але це лише квіточки, бо головними героями цього карнавалу содомії є цілий пакован кончених клоунів, і автор придумав їм дуже цікаву спільну історію.
Не так давно цю групу з п'яти ще не клоунів та ще двадцяти найманців найняла група багатих та добре озброєних дворян, щоб дослідити старий покинутий замок принца, який, як кажуть, був сповнений забутих багатств. Очевидно, ніхто не знав про те, що замок був на карантині. Поки принц намагався витримати напад червоної смерті всередині його стін, зараза знайшла свій шлях і вбила всіх дворян, які ховалися під час маскараду. Тепер вірус знову пробудився, і найманців спіткала сумна невдача. Чоловік, тепер відомий як Арлекін, знайшов таємне святилище диявола в замку і у відчаї благав сатану врятувати їх. Один із, очевидно, дуже благочестивих, добре озброєних дворян намагався вбити його в сатанинській кімнаті, але на захист стали інші з рідного міста Арлекіна. Ті, кого тепер називають Колумбіна, Клоун, з великої букви, я не знаю, як це перекласти з англійської по-нормальному, тому буду казати Клоун-Клоун, Панталон і П'єро. Вони забарикадувалися у святині і чекали смерті, занурившись у розпусту. Але, незважаючи на те, що вони були вкриті зараженою кров'ю, усі вони вижили і вийшли здоровими. На їхню думку, це було прямим благословенням від сатани. Насправді історія ще більш іронічна і цікава. Усі п'ятеро мали спільну дуже рідкісну мутацію, яка зробила їх несприйнятливими до руйнівної дії червоної смерті, але вони все ще могли бути носіями. Причина цієї спільної і дуже рідкісної генетичної мутації полягає в тому, що всі вони, хоча їм це невідомо, мають одного й того ж батька. І все ж Арлекін вірив, що тепер він чемпіон сатани. У своїй зростаючій омані він вигадав теологію, засновану на сатанинських працях покійного принца, його єдиному справді приємному літньому волонтерстві в театральній трупі, вірувань катарів і одній розмові, яку він мав у барі з хлопцем, який одного разу зустрів монгола-буддиста. І звісно, для того, щоб бути новими посланцями зла, їм потрібен був відповідний одяг. І ось тут під руку попалися кричущі та незвичайні костюми з маскараду. Відмовившись від своїх християнських імен, перші п'ять членів загону дурнів сатани пішли проповідувати та поширювати червону смерть разом з ними, спричинивши масову різанину та створивши досить кривавий слід з обезлюднених міст. Вони проповідували порятунок від прийдешньої чуми, і деякі зневірені селяни прислухалися до заклику. Ось такі пироги. Кожен клоун описаний дуже атмосферно, у кожного є офігезний арт. Арлекін харизматичний, Колумбіна просто соціопатка і псих. Клоун-клоун амбітний, Панталон носить на поясі бляха п'ять пістолетів. А П'єро, хоч і грає роль сумного і депресивного персонажа, але у чувака стелс вкачаний на п'ять з шести і підступна атака наносить ікс чотири пошкодження. У них ще на підтанцьовці є десяток культистів. Але то таке.
Є окремо прописана механіка хвороби червоної смерті, є графік проведення ритуалу, є декілька основних вірувань культу і навіть слабкі точки, які можна використати проти віруючих селян. Є перелік дуже гарних мап локацій з описом того, що там має відбуватись. Автор прямо в червоний бутафорський ніс читачу каже: це пригода, де гравці б'ються з купою клоунів. Таке навряд чи вийде обіграти більше одного разу за всю вашу кампанію або гру в принципі. Вона моторошна, сумна і упорота. Просто так вийшло, що в ній є клоуни. Але ось що робить історію особливо прикольною. У цій пригоді немає нічого надприроднього, за винятком, можливо, персонажів гравців. Але майстер, досить досвідчений або креативний, завжди може це все змінити. Як ви вже зрозуміли, тут є усі необхідні компоненти високоякісного сюжету – локації, персонажі та передісторія. Чи проникнуть герої у ряди культистів, чи піднімуть бунт селян і поведуть їх у атаку на єретиків, чи запланують вони місію по зриву ритуалу та врятування дівчинки? Хто його знає? Тільки гравці. А візуальний стиль книги «Мамма мія!» Дизайн просто чарівний, арти персонажів гротескні, депресивні і водночас глибокі, і в певній мірі комічні. І сторінки ніби промокли у червоній крові. Особливо сторінка з описом хвороби виділяється, тому що вона прям вся в червоному тоні виконана. Знімаю перуку перед художником Journeyman десять двадцять дев'ять. Вишукана робота. Я провів в своїй групі пригоду, і всі були в захваті, у тому числі і я. Я проводив по Lamentations of the Flame Princess, але будемо відверті, пригода настільки універсальна, настільки не насичена якимись механіками або правилами, що ви можете підібрати будь-яку O S R-систему, хоч Морбор, хоч е, що завгодно, і зіграти по ній. Рекомендую вам ознайомитися з пригодою під назвою Punchline. десять хворих на голову клоунів з десяти. Усі необхідні посилання залишаю в описі під відео. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. Мирного вам неба!